Hello, let's start our phonetic training. Привіт всім! В цьому відео ми розглянемо основні правила читання та вимови англійських літер та звуків. Подивіться уважно, якщо у нас зустрічаються дві літери O, то вони читаються як звук У. В транскрипції дві крапочки означає, що звук довгий, наприклад, У, book, pool. Наступне літеросполучення – це AI. Воно так і читається без змін. A. Наприклад, pain, aim. Розглянемо інший цікавий випадок, коли у нас зустрічаються дві поруч літери І, то вони читаються як один довгий, це означає дві крапочки, звук І. Наприклад, meet, agree. Так, рухаємось далі. Так само, як довгий звук І, читається літеросполучення EA. Наприклад, mean, peace, please. Mean, peace, please. Візьмемо тепер приголосні. Дві літери CH поруч читаються як Ч. Child. Дві літери поруч SH читаються як шиплячий звук Ш. Shop. Візьмемо таке літеросполучення. E, W разом читаються як U. Наприклад, new, few. Літери I, A разом читаються як I, I. Наприклад, diamond, giant. Тобто тут вимовляємо ми літеру I, та літера A вимовляється як нейтральний звук Е. I. Diamond, giant. Подивіться, тут в нас вже є ускладнення. Декілька літер. A, U, G, H. Зазвичай в англійській мові дві літери A, U вимовляються як звук O, а літери G, H не читаються взагалі. Тому всі ці літери мають лише один звук – довгу О. Наприклад, daughter, daughter, Taught. Так. З цим розібралися. Рухаємось далі. Подивіться, I, G, H. Звук I, літера I вимовляється як звук I, GH не читаються. Все разом виходить як тільки I. Наприклад, sight, night. Так. Наступне правило. Літера A перед двома літерами L та перед LK читаються як довгий звук О. A читаються як довге О. Наприклад, walk, talk, wall. Наступне правило. Літери A, R, I, R читаються як E. A, I, R читається як E. Наприклад, hair, pear. Так. І таке цікаве. Літери G, H, T. Як я вже сказала, літери G, H не вимовляються, тобто не читаються. І у нас залишається тільки основна літера T, яка вимовляється як Т. Наприклад, тобто усі ці літери три читаються як Т. Night, right. Наступне правило: маємо літери O, W. Вони читаються як O. Тобто літера O наближається більше до звуку А. А. І читається як коротке O. Так, наприклад, O, O. Brown, brown, crow, cow. Вибачте, да? Cow, crowd. І останнє. Останнє, дивіться, чотири літери. O, W, E, R. Читається як our. Our. Теж літера O наближається по звучанню до звуку А. А. Our. Такі слова: flower, power, shower. Okay, thank you for your attention. Дякую за увагу. Next video we will include more sounds. У наступному відео ми розглянемо більше звуків та правил читання. Goodbye, see you next time.